Ранок 18 лютого в селі Озеряни, що на Дубенщині, почався неспокійно. В одному із місцевих домогосподарств зайнялася господарська будівля.
Це було четверта година ночі. Я не сплю, то крутять ті ноги, там цього, чую бабах, знову бабах. Це наші хлопці, думаю, яких москалі б'ють. Ну, то, бо в нас таке завжди. О, а вранці, оказується, що шифер стріляв.
Виявилося, що тоді загинула сусідка Миколи. Пенсіонерці було 89 років, і самостійно пересуватися вона не могла.
Виникла пожежа в одному із приміщень господарської будівлі, яке було переобладнане для проживання людей, і, відповідно, громадянка, яка в ньому проживала, на жаль, загинула. Цій громадянці було 89 років, і за попередньою інформацією вона самостійно не могла пересуватися, тобто була хвора.
За попередньою інформацією рятувальників, загоряння сталося внаслідок короткого замикання електромережі.
Хороша бабуся, не могла ходити, але як хороша погода, там така лавочка є, вона туди вийде. Моя жінка Галя прийде, посидять, побалакають. Ну, дуже, дуже добре все було.
4 години по тому пожежа виникла і в місті Дубно.
По прибутті на місце події черговим караулом було виявлено горіння кімнати котельні та було виявлено тіло власниці безпосередньо поряд з цим приміщенням. Загоряння виникло внаслідок несправності приладів пічного опалення.
Відомо, що загиблій саме у цей день виповнилося 77 років.
Нормальна жіночка, хороша сусідка, ну що можу сказати? Спокійна, все добре. Я не уявляю, що стало. 77, оце сьогодні їй мало бути.
Нагадаємо, що з початку року в області сталося 239 пожеж, на яких загинуло 17 осіб. Тож принагідно рятувальники роздали місцевим жителям пам'ятки безпечної поведінки в побуті. Ольга Данілюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.